Як я почала продавати торти в 15 років, один зробити і взяти хорошу суму за нього. Тоді в мене настільки горіли очі, що я робила навіть трьохповерхові торти просто для себе, для того, щоб побачити, чи я зможу його зробити. У мене велика сім'я, і у нас майже кожного місяця у когось було день народження. Робила кожному на день народження якісь торти. Я навіть не знала, що торти рахують в кілограмах. Тут почали насправді багато писати, хотіли замовити, чи продажі будуть через нього, тому що люди хочуть бачити, що ти робиш. Вся кухня була постійно пересунута. У нас постійно на кухні був такий хаос. Я дуже боялась підняти ціну, поки текли крема, мастика текла. Найважче почати. На початку будуть маленькі замовлення, до цього потрібно бути готовими. Я сідала на автобус, їхала в місто, купувала одну пачку вершків. І так кожного разу я працювала в мінус, це точно. Це дуже великий страх для кожного. Не будете одразу заробляти. Вам не потрібно, щоб до вас прийшов клієнт і купив торт. Робити так, щоб вам потім не було соромно за свою роботу.